На найвищій будівлі Тайваню Тайбей сто один з'явилася фраза «Спасибі речнику США Ненсі Пелосі. Ласкаво просимо до Тайваню». Так, частково визнана держава виразила подяку спікерові Палати представників за її візит на острів попри погрози ка ен ер і небезпеку воєнного вторгнення. За її польотом на борту військового літака стежили онлайн сотні тисяч осіб, а захист забезпечував цілий флот винищувачів та один авіаносець. Це перший візит на острів такого рівня посадовця США за двадцять п'ять років. Ненсі Пелосі виступила перед тайванським парламентом, а також зустрілася з президентом Цай Інвень.
An environment of resilience in the world. Indeed, the people of Taiwan have proven to the world that with hope, courage, and determination, it is possible to build a peaceful and prosperous future, even in terms of the challenges you face.
Справді, народ Тайваню довів світові, що з надією, мужністю та рішучістю можна побудувати мирне й успішне майбутнє, навіть і на тлі проблем, з якими ви стикаєтесь. Тайвань не відступить перед постійною і навмисною ескалацією воєнних загроз. Ми твердо захищатимемо наш національний суверенітет і нашу демократію.
防线。
Водночас Китай оголосив про військові навчання біля острова, стягнув до узбережжя ракетні комплекси і за ці кілька днів неодноразово порушував повітряний простір Тайваню. На острові ж підготували бомбосховища та вперше з початку пандемії провели масштабні навчання на випадок повітряної тривоги. Офіційна назва Тайваню – Китайська Республіка. Сюди в п'ятдесятих роках після поразки у громадянській війні з континентального Китаю втік консервативний уряд. На материку ж владу захопила компартія. Потім майже двадцять років саме уряд Тайваню вважали офіційним представником усього Китаю на міжнародній арені. Він також був членом Радбезу ООН, але в сімдесят першому році його місце в ООН передали ка ен ер. На кожен візит іноземних чиновників на острів Пекін відповідає нотою протесту, називаючи Тайвань своєю бунтівною провінцією. Приліт Пелосі не став винятком. Офіційний представник Міністерства закордонних справ минулого тижня сказав, що візит спікера буде грубим втручанням у внутрішні справи Китаю. Він також попередив, що Народно-визвольна армія ка ен ер ніколи не сидітиме, склавши руки. Тайвань не перша зупинка Пелосі та ще шістьох законодавців. Вони вирушили в турне Азією, яке включає візити до Сінгапуру, Малайзії, Південної Кореї та Японії.
参加会谈贵宾前往红厅。